І доставки за гривню.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака, моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Фарбуй губи, а не руки. Плач від сміху, а не від цибулі. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Український буряк, цибуля, морква, натуральна томатна паста. Усе вже готово для смачного ароматного борщу. Проводь час із рідними. Торчин. Півстрави зроблено.
На нас іде ціле войско. Княжно, це є війна. А ми зберемо своє войско. Як себе звеш? Довбуш. Дивись у кіно. Довбуш.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі. До Дня Незалежності.
А Омез?
Знову печія?
Знайома ситуація.
Так, печія. Тривала допомога від печії.
Чого навчився, того за плечима не носити. А рюкзак з ортопедичною спинкою носити. Шукаєш рюкзак? Такий рюкзак є. Такий рюкзак є.
Не знімається каблучка, а ноги набрякли. Гідробаланс допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема. Рішення є гідробаланс.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Яскраве кіно на новому каналі.
Одеса, зустрічай дизель-шоу. Україно, зустрічаємося в Одесі двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого серпня. Великі концерти дизель-шоу до Дня Незалежності. В рамках великого національного туру містами України концерти в столиці гумору. Дизель-шоу виступатиме в Одесі на підтримку. Тож, на День Незалежності, рідна Україно, зустрічаємося в Одесі.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори.
Усе моє, все зветься Україна.
У Нью-Йорку з'явився чаклун із валізою, повною магічних створінь, і, на жаль, деякі втекли.
Збирай валізу до світу фантастичних створінь. Одразу дві фантастичні пригоди.
Не ображайте цих істот.
Дозвольте нам судити про це.
Фантастично знайомі герої світу Гаррі Поттера.
Дамблдор. Вітаю.
Проти фантастичної сили темної магії.
Час настав. Кожному треба обрати, на чий бік стати.
Фантастичні звірі. Дві частини. Субота з дев'ятнадцятої на новому каналі.
Я тобі ще раз одні з другої кажу, де ти то несеш? Я тебе носить взагалі сьогодні цілий день.
Я перепрошую, а де тут гримерна?
На новому каналі.
Я перепрошую, а можна той банер рівніше тако повісити? Ага. Скажіть, а можна, щоб усі кульки були рожевого кольору? Притули на вас нема!
Привіт. Я Богдан, новий ведучий «Хто зверху». Вибач, а де тут гримерна?
Я перепрошую, ведучий чого? Ти взагалі знаєш, що це за шоу? Ти взагалі розумієш, що тут щодня? Коротше, в тебе є два варіанти. Або, або ти знизу.
А у вас тут завжди так? У тебе є два варіанти. Або я зверху, або ти знизу.
Де ви його взяли?
Хто зверху? Новий ведучий. Новий сезон. З двадцять першого вересня о двадцятій на новому каналі.